Привіт, друзі! Знаєте, як в наш час важливо залишатися на хвилі агроринку? Маю для вас чудове рішення. Телеграм-чат-бот «Агромаркет» від Української універсальної біржі. Це ваш персональний помічник у світі агробізнесу. Купуйте та продавайте агропродукцію, слідкуйте за актуальними цінами, аналізуйте ринок, все в одному місці. Дивіться, як легко можна тут розібратися, як легко можна тут створити свою пропозицію чи купити агропродукцію. Економте свій час, гроші та нерви. З агромаркетом ви завжди на крок попереду від конкурентів. Не чекайте, приєднуйтесь до Агромаркет. Ссилочка в нас в описі відео. Станьте частиною спільноти, яка рухає агроринок вперед. Ну, а тепер, скажімо так, ближче до нашої теми відео. Маємо субот, сьогодні суботу, двадцять четверте лютого. А в нас так добряче потепліло, трошечки світить сонечко. І ми збираємося, певно, в поле поїхати, тому що е, волога в нас не буде чекати, волога е, буде зараз потихеньку втікати, е, морозів нас не обіцяють, е, відновлення вегетації вже присутнє як на пшениці, так і на ріпаку. Так що е, будемо пробувати сьогодні кидати азот на ріпак, а, а саме селитросан двадцять шостий. Так, польське добриво, так, є в нас зараз деякі проблеми з поляками. У нас люди вже починають працювати над тим питанням, щоб бойкотувати польські продукти, але в нас вони закуплені ще з осені, так що ми вже від них відмовитись не маємо можливості. Ось. Йдемо зараз готувати з вами техніку, покажу, розкажу. А будуть сьогодні деякі нюанси в налаштуванні нашого розкидача. Плюс до того експериментів в нас ніхто не відміняв, так що теж зараз буде дуже цікаво. Отож, не перемикайтеся, додивляйтесь відео до кінця, не забувайте про лайки, про підписку. Пігнали до роботи!
Привіт, народ, слава Україні! Е, ну що, працюємо далі. У нас трошечки підтряхло, морозу нема зовсім, але потихеньку волога випаровується і неохота її втратити. Ну і дивимось, що наші сусіди розказують, що нормально йде. Попробуємо і ми трошечки підживити нашу озимину. Так що зараз буде цікаво, не перемикайтесь, дивіться до кінця, поговоримо, покажемо. Все буде, коротше, все буде чітко. Так, ну як ви вже зрозуміли, рух у нас на базі. Причіпи, наш кран, трактори. А то означає, що ми будемо пробувати їхати в поле.
Пробуємо, народ. Не знаю, що з того вийде, але щось буде добре. Ото я розумію, підготовка до роботи. Тракторист стоїть збоку, агроном крутить. Вчить своїх агрономів, як то правильно має готуватися розкидач до роботи. Агроном має крутити, а не тракторист. Я, Андрійку? <laughs> Сто процентів. Ми трохи підносилися вже. Треба на другий рік заказати, нехай лежать. Коротше, ми переставляємо трошечки з лопатки з кутом догори, тому що після селитросану ще плануємо трошечки кинути селітри. О, а цей пулан не хотів летіти на стандартних лопатках, щоб у нас е, зберігалися колії в тридцять шість метрів. Книжка пише, що мають бути отакі підняті лопатки. Ось. Назар вже от частину перекрутив, а частину ще має перекрутити. Дуже класно настроюється цей розкидач, гарно все пише, що треба зробити, щоб потім досягнути якісного результату. І то є дуже важлива штука, ні, Назаре? Бесіда. Так, розкидати ми будемо селитросан, вже років, певно, зо п'ять ми користуємося даним сірчаним добривом. А, знаю, зараз почнеться в мене гру... невелика кількість хейту, тому що а, зараз пішов клич, що треба бойкотувати польське. Ну, але купили ми його ще з осені, так що нічого ми з тим не зробимо. Бодя майстер, працює, складає. Все чітко в натурі клас. Один причіп вже завантажили, зараз завантажимо другий і беремося до роботи. Висів буде великий, то вже одним причіпом не обійдемося. Так, по селитросану. А, як на моє глибоке переконання, найкраще, певно, на даний час, що в нас є на ринку, сірчане добриво з дуже грубою, класною і стійкою гранулою. А, класно працює. Ну, от єдина проблема, ті, а, ті приколи зараз з поляками, скажімо так, не дають можливості цілком похвалитися тим добривом. Ну, але я думаю, що ці проблеми вирішаться якомога швидше і знову ми з поляками зажиємо в мирі і злагоді. Ну, а все одно то без москальської руки а, не могло обійтися, то гарантовано москалики попрацювали над тим питанням, щоб нас з поляками розсварити, знайшли момент і скористалися ним.
Бодя зразу по чотири мішки, щоб по сто раз не їздити. То є дві тони. Не страшний груз для, для даного розкидача, фу, для даного навантажувача. Мах-мах, загрузили і до побачення. Ну а в полі будемо грузити нашим саморобним краном, тому що їздити туди-сюди дієчком то не варіант. У нас завжди така історія. Кран в полю, дієчик тут і, і всім добре. Бодя майстер. Добре, народ, йдемо ще на здоров'я щось тут пару слів скажемо і їдемо на заправку. Треба ще заправитися. Солярочки, звичайно, йде трошечки багато на, на Аксіоні.
Кружку пива
Зразу після того, як помив?
Вона помащена?
Так, вона помащена.
Добре, добре.
Назар Ігорович, не обіжай мене, ти що?
Питаюся, а той мідною змазкою мастив?
Ні, мідної не мастив, бо я не знав, де вона. Зараз помастимо. По Аксіону розхід палива трошки більший, звичайно, як по Аресі, ну але все одно адекватний. Літра на кіло, на гектар йде аж бігом. Так, лопатки перекрутили, дуже цікаво перекрутили. Бачите, тут є три комплекти лопаток. Одні мають десять градусів підйом, а другі мають п'ять градусів підйом. І книжка пише, в якому місці яку лопатку поставити. Що не все так просто, вони дуже думали над кожним добривом, як правильно його розкинути. Дуже мені цікаво пізнавати того розкидача, звичайно. Так що, я думаю, і вам мало би бути теж цікаво. Так, приїхали ми на нашу першу площу на сьогодні. Повключали всі монітори. Пробуємо працювати. Нагадаю, селитросан триста кілограмів на гектар сплошняком без дифнесення. Тут у нас посіяний гібрид Ритмо. Ми тут неодноразово з вами бували. Він дуже печально був посходив, а зараз дивіться, набрав рядочки видно, набрав кольору, набрав вигляду. Далі буде приємно за ним спостерігати. Так що я думаю, що далі буде цікаво. І ми сьогодні нині об'їдемо ще й за дня, подивимось, як він виглядає. Цікаво буде не тільки мені, а й вам, я думаю. На ріпак точно пора. Пора найперша. Ріпак вже відновив вегетацію так само і хоче жерти. Особливо теж такий бідненький. Він хоче жерти. А налагоджуємо потихеньку роботу. Володя звикає до нашого того саморобного крана, тому що За рік забуваються навички, по собі знаю. Але воно нам дуже багато рішає питань, тому що дієчик лишається на тоці, Аксіон грузить на полі і всього лиш навсього два причіпи возить добрива, спокійно встигають. Тому, коли раніше в нас такого не було можливості двома агрегатами грузити, то треба було, по-перше, їздити дієчиком туди-назад. По-друге, що техніки треба було на підвозку набагато більше, бо ну, не було можливості стільки їздити туди-назад. І це все затягувалося в часі. А так ми абсолютно спокійно, з мінімальною кількістю техніки встигаємо все зробити без проблем. Хлопці загрузили, можна потихеньку їхати далі в поле. Так, народ, нас починає накрапати дощик. Дивіться, на такій хорошій ділянці ритм виглядає взагалі просто ідеально, як на мою думку. Рання весна, лютий місяць, далеко не завжди ми можемо дозволити собі в лютому вийти навіть на підживлення. Зазвичай він у нас а, стоїть а, під снігом аж до березня. Ну, сьогодні така, скажімо так, я так розумію, що буде рання і затяжна весна. Хоча може бути і по-всякому. Е, досвід показує, що погоду спрогнозувати нереально, так що е, треба пильнувати моменти і треба кожен раз підстосовуватися, кожного сезону видумувати якісь нові ідеї і нові історії. Ось, ну, до розкидача ми привикли. Поле, бачите, цікавих конфігурацій. FieldView нам гарно показує е, розхід е, нашого добрива. Ну і потихеньку працюємо, далі час покаже, як воно буде. Так, народ, дощ лиє, як з відра, приходиться з'їжджати. Відкинули ми тільки одну площу і тільки но почали наступну. А, хотів вам показати, як я зробив сам карту дивнесень, ну але в тому відео вже того щастя не буде. Не сказав би, що тут я колії якісь роблю, але все ж таки дощ не перестає і не дає робити. Дивіться, як шурує. О, ну але є друга проблема. Нас М Т З не стягнув причіпа. І от зараз ми таким поїздом будемо їхати, пробувати виїжджати. Весело зараз буде, так що не перемикайтеся і додивляйтеся до кінця. А, по ріпаку розвертатися, звісно, не будемо. Зараз маємо сусідню площу орану. Зараз по оранині попробуємо розвернутися. Головне не втопити причіп. Ну я! Добре, що той причіп на широкій резині, тому що був би той на вузькій, то би було б печальніше. Ну що, давай!
Руди, Володя, руди! Дощ весь час заліплює камеру, але я попробую, щоб вам все було видно. Як то кажуть, з перших, з перших місць. А що він витворяє? Алло, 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 блядь! Ну вони вар'яти, я вам кажу. Ха-ха-ха, і страшні люди. Ну я думав, що той причіп там ляже. То капець.
Я думав, перекине.
Я думав, що він там ляже. Йолки-палки. Ну вони собі там далі розберуться. Їдемо, Андрійку. То капець, бляха, ну то вар'яти. Ну, щоб ви розуміли всю ситуацію, дивіться, я от об'їхав пів периметра поля і вже оціла драбинка в болоті. Ну нема що мучити той ріпак, ми ще знайдемо йому час. То не то, щоб нас щось підганяло. Їдемо додому. Підчіпляємо до Аксіона. Включи світло! О! Ой, така історія, коротше, в нас з тими причіпами, з тим підживленням ріпаку, дивіться, як болото тягнеться вже. Так що ми дуже вчасно з'їхали. Перший прохід, поки ще дощик не падав сильний, то ще було нормально, але так час від часу щотки буду включати на телефоні. Було нормально, ми там нічого страшного ріпаку не зробили, а поки ми от повечеряли, поки ми отут перечепили, подріфтували причіпами, то воно вже розкисло на ніц. То не піде, Андрій! Добре, народ. Печемо на базу, там ще далі включимо. Так, зразу розгружаємо міщата, щоб вони не мокли. Техніка буде стояти на дворі, трошечки її дощ обмиє. Болото тут так, дай Боже. Темненько вам виглядає, але я думаю, о, так краще. Ну, ми старалися сильно його не обталапати, сильно ріпак не насілувати, так що ми, я думаю, ми вчасно з'їхали і все зробили правильно. Далі дощик перестане, воно чуть-чуть підтряхне і знову будемо працювати. То буде вже, правда, темою якогось іншого відео.
А на тому будемо завершувати. Невеличке таке коротке відео вийшло, звичайно, але драйвове і цікаве. Так що не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні!